Усім привіт! Сьогодні ми з вами граємо у Фазмофобію, Соло Кошмар, Ridgeview Court. В нас, скоріш за все, сніг і Марія Андерсон, пахощі, пахощі і датчик руху. Чудові завдання. Я вам обіцяв, що ми в наступній серії підемо на кошмар без доказів, але в нас трапилось маленьке оновлення, точніше в мене, і в мене тепер є новий доц. Я не можу себе перебороти, щоб піти на кошмар без доказів, де цей доц не потрібен. Дуже-дуже хочу з ним ще попрацювати, тому ось ця серія в нас буде, відповідно, трохи, трохи ще кошмару. Дуже холодно, в нас карти Таро, хованки нема, щитка нема. Е, також, якщо ви слідкуєте там за тим же телеграмом, повинні знати, що планувалось. Е, планувався морг на сьогодні. Але сталася дуже неприємна річ. Я грав-грав, і морг видав ерор. І якби <laughs> я переграв, і морг знову видав ерор на одному з гост-івентів. Я не дуже розумію, чому. Тому поки що, поки я не розібрався, що сталося, так, тут було зниження якесь, да, аномальне. Наче. Чи ось тут. Ось тут зниження, да? Ну прям, ну, навіть для зими зниження. Я думаю, да. Е! Термометр мій. Та, блін. Не джин в нас. Ну, сьогодні ще подивимось фазмочку, так би мовити. І наступний раз, я сподіваюся, що вже зможу налагодити The Mortuary Assistant і підемо грати далі. Що сталося? У вікно? Зараз буде відбитки тобі. У мене, до речі, навіть третій тір вже е, ультрафіолету. Теж зараз подивитись. Ось який прям ліхтарик, я б сказав. Давайте ось так, да? А відбитки можна побачити, типу, ззовні? Мені здається, ні. Хоча я не перевіряв. Опа, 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 п'ять пальців. Добре. Мене це влаштовує. Як ми поставимо доц?
Ой. Це доц був? А вогник як дивитись тепер? Як яскраво з цього доцу? Я думаю, що вогника в нас немає. Є таке відчуття, що вогника все-таки немає. Так, в нас ультрафіолет. Супер. Фу, душніло. Якийсь душніло. Я сподіваюся, це не горю. Та блін. <laughs> Світло увімкнув. Ах ти. А, телевізор. Мара бути нам. А, це вже не рахується як за. Вимкнув. А може він щиток вимкнув знову? Ні. Добре. Так, доц я поки не бачу. Давайте блокнот тоді. Радіо і фотік. Завдання хороші, може бути м- досить швидко все виконано. Єдина проблема, як я думаю... Так. А де другий відбиток? М П каже, що тут дві взаємодії. Ми бачимо одну. Тобі так заважало це світло? Ні, ну треш. Ось це? Ні, ну нормальний. О, хоча б так. Дякую. А ось це не, не зможе, да? О, і це зможе. Супер. Да все, не потрібно мені то світло. Радіо, да? Давайте. А може ось тут? Тільки треба вимкнути все це світло. Наче поки нема. Я трохи не розумію, поки де він. А... На обаки не дуже схоже, всі відбитки нормальні. Давайте вип'ємо одну пігулку, бо мені щось дуже страшно. Треба піти перевірити, де він ходить там.
Давайте ще один доц. Якщо вже третій tier, ну. Чому б ні? А, а можна світло? Дякую. Ой, ой, ну чудово, чудово. Де б мені так цей... Ось тут давайте. О. Супер. Так, супер. Е, де мій цей? Де мій цей? Мінуса немає. Тут досить, до речі, ну, холодно теж, а вона ще підвищується. І ось тут поки найменше, да? А як виглядають сліди ніг в обаки? Хтось знає з вас? Я, короче, я стою, думаю, ну, спробую вімкнути якесь світло. Ну, тут бачу, ну, якийсь, типу, наче хтось стоїть в доці. Відходжу, там реально привид такий стоїть біля мене і дивиться. Ой, Фантом Банші. Ну, це дуже хороша пачка. Це дуже хороша пачка. І я поки думаю на... На Банші, мабуть. А заждіть, а коли ти доц фоткаєш, фантом зникає? Я, до речі, доц так і думав, мені вже здавалося, що він був. Фантом цікаво, він має зникнути з дотсу? Таке враження, що да. Бо це ж як окремий а-ля Ghost Event Dots називається, як було в Development Preview написано. Ну, ми подивимось. Фантом і Банші — це дуже хороша пачка. Я думаю, нам одної атаки вистачить, якщо, звичайно, в нас не випаде п'ять е, сонць е, і ще п'ять Tower. То все буде чудово. Блін, так, воно так жужить, доц цей. Але видно дуже добре все. За це прям респект. А, до речі, дивіться, де? Крута запальничка. Не знаю, в чому різниця запальничок. Ну, точ, точніше, я читав, але, ну, чесно, мені здається, що із першим тіром з сірниками теж нормально. Ну, добре, сірники ще можуть закінчитись, хоча я не знаю, скільки їх треба запалювати, щоб вони закінчились. Ну, якби добре. Я думаю, ми за холодильником будемо ховатись. Ну, таке враження, що якби нам багато його бачити не треба.
Де? Якщо це тільки не баншуха. Або ми можемо піти пошукати кістку. Де? Це гроші, а гроші зайві не бувають. Бо я тут спеціально фармлю поза відео, щоб показувати вам дуже круті предмети. О, Дотс, привіт. Е, але з кісткою в мене останні, останні ігри я дуже нависний. Я ніколи не можу знайти кістку. А ще в мене нема хованок. А, в мене хованка в кімнаті привида, да. Я згадав. Це єдине, мабуть. Ну що ж. Кістка теж в останній кімнаті, супер. Все, як я люблю. Давайте тоді я би тут залишу ліхтарик. А де фотік? А, я його десь на вулиці кидав, здається. Фотік. Я ж вийшов і почав сміятись. А. <laughs> Я по дорозі його скинув. Окей, окей, треба ще карти взяти, да, блін. Два рази ходити. А, ні, ми, ми його будемо знизу чекати. Добре, добре. Ми нікуди не поспішаємо. В нас банші фантом. Це просто, мені здається, найлегша пачка привидів, яка тільки можлива. Тому що, ну, фантом це взагалі my, my lover ghost. Розумієте? Дуже-дуже люблю фантома. Тільки проблема з фантомом, коли... А де карта? А, я вже приніс. <laughs> Добре. Давайте тут будемо його чекати, да? Тють! Тьфу ти! Так, давай тільки атаку ти не будеш починати. Та блін. Перенавантаження. Дурне перенавантаження. Ненавиджу. Ненавиджу за це фазму. От ви, якщо увімкнете багато світла, у вас буде вдома перенавантаження? Мені здається, буде тільки перенавантаження того, скільки ви клацаєте вимикач... вимикачів. Але, ну, не світло. Але фазма думає інакше. Зараз же не буде знову багато? Дякую. Де карти? Де мої карти?
Таке враження, наче полювання. Hermit. Блін, зелена. Дай просто одну атаку. Одну, мені однієї вистачить просто, ну. Я тебе прошу. Так, карти Таро, давайте. Я вас дуже сильно прошу. Одну атаку, або хоча б, е, типу, цей місяць мені хай випаде. Або мінус двадцять п'ять глузду теж піде. Це краще, ніж сонце. І Tower. Та. Окей. М- Єдине, що я можу зараз зробити, це піти за фотіком, дочекатись ghost event а, сфотографувати привида і просто поїхати, якщо він зникне. Якщо він не зникне, теж просто поїхати. В цілому план чудовий. Залишилось дочекатись ghost event у. Або доцу, якраз перевіримо теорію. Кидайся, кидайся, да. Що у нас там, до речі, по фотках? Ще чотири можна. Блін, не хочеться, звісно, на привида все витрачати. Можна на сіль ще, да, пофотографувати. А я одну сіль фотографував вже? Е, здається, ні. Да. Чудово. Блін, цей звук мене трохи бісить від дотсу. Так, зовсім трохи. <laughs> Добрий день. Добрий день, мені потрібна атака. Що він кинув? Якусь тарілку кинув, да? Все, супер, в нас full фото. Можна спокійно фотографувати привида досить. Він в мене кидається, ви бачили? Невже я настільки вже тобі набрид? От скажи мені, друже. От невже? Ти можеш просто з'явитись? Мені потрібна теорія з дотсом. Мені потрібно це знати. Блін, могли б дуже швидко впоратись, якби, ну... Як вам би сказати, да? Мої улюблені карти Таро, ну хоча б, ну хоч щось мені дали. А в нас, мабуть, відсотків сто глузду.
І все. Це все, що в нас є. А, ну, вибити лампочки привидом. Привид теж мене не любить. Коротше, куди Дот зник взагалі? Ну, знаю, він не зникає з Дотсу. Це про щось нам говорить чи ні? Ну чому, чому він вирішив піти саме звідси, Ghost Event? Просто чому? Я не розумію. Ай. Блін, да блін, я не встиг. Іди ти нафіг. Капець. Як же він мене задовбав. Ну я поки поставлю банші. Ну таке враження. Наче він ніде не зникає. Покажи себе. Покажи себе. Давай Ghost Event. Андерсон. Марія, здається, де? Да, Марія Андерсон. Марія Андерсон. Ghost Event. Покажи себе, будь ласка. Ну, це дуже круто, але, ну... Ghost Event. Не Dots. Іди нафіг, банші. Іди нафіг, банші. А, подожди, <laughs> атака. Мені, в мене два завдання з атакою пов'язані, да? Ну, якщо пахощі біля привида я ще можу і так зробити, то, ну, якби, пахощі під час полювання. Давайте так, я ще почекаю десь хвилинку, може півтори, може дві, і поїду. Іди нафіг. Бо вона на кухню переїхала, чи що? Хоча це банші, вона може просто тут тусити зі мною.
Це не фантом, це не фантом. Ой, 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 Марія Андерсон. Підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з уму розуму звела. Ем... Блін, ну, коротше. Я, чесно, ну, я все, я втомився. Одне завдання виконав і поїхав. Одне залишилось. Пофіг. Зате кістку зібрали. Зате купу фото наробили. Все чудово. Ну да, не ідеальне розслідування. Ну, в мене випали карти Таро. Я вважаю, що картам Таро треба збільшити відсотки випадання Death, е- зменшення глузду і, ну, досить, мабуть. Або Devil хоча б ще. Бо карти Таро, ну, якщо вони, о, якщо вони випадають, це все, це життя закінчено. В тебе гача, яка працює так, що тобі, звичайно, не випадає те, що ти хочеш. Відеокамера. Відеокамеру я куплю. Відеокамера — це прикольно. Наступний раз вже подивимось на цю відеокамеру в ділі. Всім дуже дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.